Вправа тисяча дев'яносто сім. Моторний човен проплив сорок три цілих чотири десятих кілометрів за течією річки за три цілих п'ять десятих годин і тридцять дев'ять цілих шість десятих кілометрів проти течії за чотири цілих п'ять десятих годин. Знайдіть власну швидкість човна та швидкість течії. Ну, для початку знайдемо, чому ж дорівнює швидкість човна за течією і швидкість човна проти течії. Ну що ж, записуємо перша дія. Пригадуємо, щоб знайти швидкість, нам треба шлях, що пройшло тіло, поділити на час, за який це трапилось. І це дорівнює. Ну що ж, шлях, коли човен прилив за течією, це сорок три цілих чотири десятих кілометра, треба поділити, а час у нас три цілих п'ять десятих. І тоді це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, переносимо кому на один розряд праворуч в діленому дільнику, щоб не змінилась частка. То ми записуємо, що це чотириста тридцять чотири, що ділиться на тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже особливо нічого не придумаєш, треба куточком ділити. Отже, записуємо чотириста тридцять чотири, що ділиться, що ділиться на тридцять п'ять. Ну що ж, сорок три ділимо на тридцять п'ять, це буде один. один на тридцять п'ять це тридцять п'ять. Віднімаємо. Так, три мінус п'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус п'ять це вісім. чотири забрали одиницю три, три мінус три нуль, попереду не пишемо. Зносимо чотири. Отже, вісімдесят чотири ділимо на тридцять п'ять, це буде два. два на п'ять це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три на два це шість, плюс один це сім. Віднімаємо. вісімдесят чотири мінус сімдесят, чотири мінус нуль це чотири, вісім мінус сім це один. Будемо вже брати цифри після коми, тобто ціла частина частки у нас дванадцять. Дописуємо нуль. Отже, сто сорок ділимо на тридцять п'ять, це буде чотири. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири дванадцять, плюс два це чотирнадцять. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює тоді дванадцять цілих чотири десятих. Записуємо в дужках чого? Ми кілометри поділили на годину, то в нас вийшли кілометри за годину. Пишемо, це у нас швидкість за течією. Швидкість Записуємо тоді швидкість човна за течією річки. Гаразд. А тепер, а як нам порахувати швидкість човна проти течії? Аналогічно. Записуємо тоді друга дія. Ну і пригадуємо знов-таки, що швидкість – це відстань, що ділиться на час, і це дорівнює. Проплив човен тридцять дев'ять цілих шість десятих кілометра за чотири з половиною години. То пишемо поділити на чотири цілих п'ять десятих годин. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому дільнику. То ми записуємо триста буде дев'яносто шість, що ділиться на сорок п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, записуємо триста дев'яносто шість, що ділиться, що ділиться на сорок п'ять. Ну що ж, триста дев'яносто шість ділимо на сорок п'ять, це буде вісім. вісім на п'ять це сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на чотири це тридцять два, плюс чотири це тридцять шість. Віднімаємо. шість мінус нуль це шість, дев'ять мінус шість це три, три мінус три нуль, попереду не пишемо. Отже, ставимо тоді кому. Будемо брати цифри після коми. Тут ціла частина частки у нас вісім, дописуємо нуль. триста шістдесят ділимо на сорок п'ять, це буде вісім. вісім на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на чотири тридцять два, плюс чотири це тридцять шість. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка тоді дорівнює вісім цілих вісім десятих. У дужках записуємо чого? Ми кілометри ділили на годину, то вийдуть у нас кілометри за годину. Це у нас буде швидкість, швидкість човна проти течії річки.
Ну що ж, я звільнив місце, давайте міркувати далі. Отже, ми вже знаємо, що швидкість човна за течією дванадцять цілих чотири десятих кілометра за годину, а проти вісім цілих вісім десятих. Ну а чому так відбулося? Власне, човен має свою швидкість, так звану власну швидкість. І в одному випадку, коли він плив за течією, ми до деякої швидкості човна додали швидкість течії, бо йому течія допомагала, а в другому випадку, коли він плив проти, то від швидкості човна ми віднімаємо швидкість течії і отримали вісім цілих вісім десятих. Але тоді виходить, що різниця між цими двома значеннями це і буде у нас подвоєна швидкість течії. Бо в одному випадку на деяку величину вона нам допомагала, а в іншому на ту саму величину нам заважала. Отже, давайте тоді запишемо третя дія. Отже, пишемо дванадцять цілих чотири десятих мінус вісім цілих вісім десятих, це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати. дванадцять віднімемо спочатку вісім, це буде чотири цілих чотири десятих. І ще треба залишається відняти нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, різниця буде три цілих шість десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде подвоєна швидкість течії. Швидкість течії. Гаразд. Ну, але якщо подвоєна швидкість три цілих шість десятих, то ми можемо знайти власне швидкість течії. Пишемо четверта дія. Як її знайти? Треба три цілих шість десятих поділити на два. Ну і це дорівнює. тридцять шість, що ділиться на два, це буде вісімнадцять. Але тут у нас є один знак після коми. То частка у нас дорівнює одна ціла вісім десятих. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде тоді швидкість течії. Швидкість течії є. Ну, а як нам знайти швидкість човна? Ну, ми знаємо, що швидкість човна за течією є. Ну, або візьмемо швидкість човна проти течії. Отже, якщо ми від швидкості човна відняли одну цілу вісім десятих і отримали, наприклад, вісім цілих вісім десятих, візьмемо цю цифру, то це означає, яка була швидкість човна. Як знайти зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник одну цілу вісім десятих. То ми записуємо п'ята дія.
Отже, треба вісім цілих вісім десятих додати одну цілу вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, вісім плюс один це буде дев'ять, але вісім десятих плюс вісім десятих це буде одна ціла шість десятих, то разом буде десять цілих шість десятих. Записуємо в дужках кілометрів за годину. Це буде тоді швидкість, власна швидкість човна. Власна швидкість, власна швидкість човна. Ну що ж, до речі, цю цифру можна було інакше отримати. Можна було від дванадцять цілих чотири десятих відняти одну цілу вісім десятих, і у нас так само вийшло десять цілих шість десятих. Отже, ми знаємо і власну швидкість човна, ми знаємо і швидкість течії, а зараз записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Знайдіть власну швидкість човна та швидкість течії. Пишемо тоді власна швидкість човна десять цілих шість десятих кілометра за годину, а швидкість течії одна ціла вісім десятих кілометра за годину. Ну що ж, ось така доволі складна задача на формулу швидкості, на відносність руху і на міркування, які з цим пов'язані, і все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.